Цим відео я хочу максимально допомогти тобі розповісти про свій шлях, перемоги, невдачі. Багато хто в мені побачить себе. І я дуже надіюсь, що моя історія когось надихне, комусь облегшить життя і розіб'є якісь стереотипи, пов'язані з товарним бізнесом. У минулому відео я розповів, як мені прийшло в голову розпочати власну справу, хто мене надихнув і з якими проблемами я зіштовхнувся. Раджу спочатку подивитись його, тому що це відео буде продовженням з моменту, коли я відкрив свій перший інтернет-магазин з кросівками. Розкажи в коментарях про свій шлях в товарці або справі, якою займаєшся, та отримуй 500 гривень на картку. Цей минулий коментатор отримує 500 гривень. Напиши мені в Телеграм. Мій перший інстаграм-магазин називався Cross Class. Це був перший досвід. Я тестував різні поєднання, викладав і живі фото, які ми робили з фотографом, і звичайні фото, які я брав з інтернету. Дивився, як це виглядає, і тоді зрозумів, що найкраще для мене буде перероблювати фото з інтернету, а саме з офіційних сайтів під стиль магазину. Що це мені давало? В першу чергу я мав майже нескінченну кількість кросівок від постачальників і завжди міг публікувати нові позиції в профіль. А вже в сторіс знімав більш детально про моделі з наявності та розповідав про них. Магазин потрохи розвивався, аж поки в один момент я все не зіпсував. Я взяв участь в гіві, на той час це було доволі актуально, і таким методом багато магазинів себе розкручували. Прихід був близько 2000 людей, і на початку взагалі був дуже топовий актив у сторіс. Охоплення були біля тисячі, навіть замовлення проскакували. Але приблизно через місяць охоплення впали до 100 переглядів, а дописи набирали по 10-15 лайків. Тоді я зрозумів, що актив то вже не повернути, і мій аккаунт навіть не висвітлюється в підписників. Не потрібно думати, що в тебе мусить вийти все з першого разу, і ти відразу будеш багато заробляти і робити по 10-20 замовлень за день. В когось вийде з першого разу, в когось вийде з 10-го, але ці дві людини дійдуть до одного результату. Тут більша роль грає робота над помилками, постійний рух вперед і наполегливість. Звичайний приклад, я 6 місяців стриг безкоштовно і вчився до моменту, поки мені поставили прайс за стрижку. В інших майстрів цей термін був 1-3 місяці. Тому не порівнюй себе з іншими і рухайся в своєму темпі, з вірою в себе, а я буду вірити в тебе також. Більше контенту про товарку в моєму телеграм-каналі, посилання залишаю в описі. Після ситуації з крос-класом я прийняв складне для себе рішення створити новий інстаграм-магазин і розвивати його методами, які дадуть максимально живу та активну аудиторію. Як я вибрав назву? Кумедний момент, я накинув собі 3-4 варіанти, і один з них був крос-кокос. В той ж день я показав друзям ці варіанти і запитав, який буде найцікавішим. Прочитавши назву з кокосом, вони почали просто сміятись вголос, я навіть трішки некомфортно себе відчув в той момент. Але вже через декілька днів я вирішив залишити саме цю назву, тому що вона дуже легко запам'ятовувалась через асоціацію. А друзі постійно купували мені кокоси, ми всі по-доброму з цього сміялися, сестра навіть подарувала мені труси з надписом «Крос-кокос». Створивши нову сторінку, я першим ділом розповідав знайомим та клієнтам про це, перегнав активну аудиторію з минулого магазину і придумав новий дизайн. Найправильнішим рішенням тоді було почати вести TikTok як спосіб просування магазину. В мене вже був аккаунт де було близько 4-5 тисяч підписників, де я колись знімав життєві відео. Перші відео з кросівками почали залітати в рекомендації, а люди активно підписуватись і, найголовніше, активно робити замовлення. Після деяких відео я заходив в Директ, бачив там 40 нових запитів і отримував неймовірну ейфорію і розуміння, що я все правильно роблю. Також TikTok гарно розбавляв Instagram сторінку і додавав туди чогось живого та динамічного. Ідеальний приклад — магазин Лішоп, де власник Макс створив екосистему з TikTok, YouTube, Instagram та сайту. І це дійсно зближує клієнта з брендом і максимально його утримує. Чому це настільки важливо? Коли людина заходить в Instagram, вона бачить, хто його веде, бачить, що власник розуміється в своєму товарі. Також клієнт на Ютубі може прислухатись до якихось порад, які полегшать вибір взуття. Для крос-кокосу я колись теж записав один обзор на корти, і це відео за декілька місяців принесло мені близько 20-30 замовлень. А витратив на нього я близько 3-4 годин, там навіть монтажу не було. Отже, якщо ти хочеш побудувати власний бренд, крутою ідеєю буде показувати себе і використовувати фішки, які будуть запам'ятовуватись. Для магазину з взуттям, одягом класно показувати образи, які можна складати з товаром в наявності. Спробувати поєднувати сторіс товарів з цікавим лайфстайлом, щоб люди не засинали під них. Знімати контент на популярні теми в TikTok. Я навіть робив експеримент, де виклав цілих 20 тіктоків, а пішло на це в мене всього 2 неповних дні, які, звісно ж, принесли свої плоди. Регулярно знімаючи тіктоки та викладаючи по 100-200 оголошень на OLX, я вийшов на хороший дохід та стабільні продажі, розробивши хорошу тактику, не витрачаючи велику кількість коштів на рекламу. Також мені зробили сайт, побудований на WordPress, але на той час я його більше так робив на перспективу і відклав до моменту, поки будуть працівники. Все розвиваючи в такому темпі, у мене з'явилась мрія відкрити власний фізичний магазин в Луцьку. І я відразу почав дивитись багато відео на цю тематику, все потрошки вивчати. Одного разу, гуляючи в центрі міста, я побачив оголошення «Здається в оренду» і прикріплений номер, довго не думаючи, я записав його і вже через 3 хвилинки говорив з власницею. Місце було дуже топовим, і перед цим там також був магазин з одягом та взуттям. Ціна за оренду здавалась трішки великою, але були моменти, які це компенсували. Основний – хороше місце розположення і постійні клієнти з минулого магазину. 2 тижні обдумуючи, я вирішую, що краще відкрити фізичний магазин, ніж потім жаліти. Плюс на той момент для мене це здавався правильний та поступовий розвиток власної справи. Саме приміщення було підвальним і, м'яко кажучи, не в найкращому стані. За оренду ми домовились перших 3 місяці за 10 тисяч, а далі по 14. І тут розпочався найскладніший період в моєму житті, тому що за один місяць мені потрібно було зробити ремонт, домовитись за все, оформити ФОП, закупити товар, знайти працівника. Бюджет на той час в мене складав приблизно 3 тисячі доларів, плюс якісь кросівки в наявності, і я дійсно думав, що цього вистачить. Спойлер, не вистачило. Я розпочав робити все і відразу, тому що в магазині не було зроблене світло, плюс були проблеми з водою. Ремонт я вирішив робити максимально бюджетним і все власними руками, роблячи більший акцент на товарі. Купив крафтові пакети, наклейки та візитки, щоб можна було гарно віддавати клієнтам товари. Якщо ти хочеш підняти якість магазину та подачі товару, раджу подбати про круте упакування. А придбати його можна на сайті ПРОФІПАК.
Посилання залишаю в описі. Кожного дня я приходив в магазин і робив щось, або телефонував і домовлявся за якісь речі. По змозі батьки допомагали всім, чим могли, тому що вони працюють, а після роботи не завжди виходить. Приблизно через місяць-півтора все було готове, але й були неочікувані витрати для мене. Перше – вартість і складність поставити вивіску. Через те, що це був центр, вивіску повинні були узгодити, щоб вона підходила під інтер'єр міста. Дизайнер зробив відразу мінімалістичні приклади, які відхиляли 4-5 тижнів і потім все-таки прийняли. Дуже промучились, не встигли по термінам, вивіска обійшлась 17 тисяч гривень, а наклейки на вікна зробили безкоштовно. Друге, ціна касового апарату. Купував я смарт-касу, обійшлась вона мені також близько 17 тисяч гривень. Третє, вартість камер та інші дрібні витрати. За камери я заплатив 12 600 і теж трохи промучились з ними. І протягом першого місяця було багато додаткових витрат. На остальні гроші я докупив по максимуму товару, особливо одягу. Це були худі, різні аксесуари. А тепер моя найбільша помилка, коли я півтора місяці працював над фізичним магазином, то в мене не було часу на ведення інстаграму та OLX, і продажі знизились. Дійшов я до моменту, що магазин почав працювати без вивіски, тоді я ще сидів у ньому сам та тестував різні робочі процеси. Це були 10 числа лютого, а вивіску встановили 19 лютого. Магазин всередині виглядав далеко не ідеально, але я плюс-мінус розумів, як це все можна далі розвивати. Клієнти потрохи приходили, купували в наявності або під замовлення. І тут настав ранок 24 лютого, який ніхто з нас не забуде. Тоді потрібно було приймати рішення швидко, і я вирішив забрати весь товар додому. Я живу за 25 кілометрів від Луцька у містечку Рожище. Просидівши вдома один-два тижні, я вирішив, що не буду відновлювати роботу магазина, і дуже радий, що прийняв таке рішення. І зараз послухайте, що я скажу. Цей пройдений шлях дав мені досвід на все моє життя. Це дійсно був один з найскладніших періодів у моєму житті. Тоді мені було 19 років, і все, що я робив, було вперше, і дізнавався та домовлявся за все я сам. В першу чергу я хочу тобі сказати, що помилятись це нормально, і кожен, хто йде до своєї цілі, помиляється. Зараз я чітко розумію, що сума, з якою я хотів відкрити фізичний магазин, була просто кумедною, і я навіть не заставив весь магазин товаром. Розумію, що хотів зробити багато всього за короткий проміжуток часу, не розставив пріоритети, через що мій прибуток зменшився. Розумію, що не прорахував наперед всі моменти з працівниками, але це стане для мене уроком на все життя, і неважливо, чим я буду займатись. Найголовніше, що це сталося тоді, коли мені було 19 років, і я нічим не ризикував, окрім декількох тисяч доларів. Зараз я можу поділитись цим з тобою і не так наївно ставитись до відкриття наступного магазину. Після закриття магазину я продовжив продавати кросівки на OLX та в Інстаграмі, а техніку з магазину максимально вигідно продав. Але що сталося далі з моїм інтернет-магазином? Тоді все моє оточення займалось криптовалютою, і я поступово почав входити в цю сферу та вивчати її. Так як часу на кросівки було не дуже багато, і прийшлось розставити пріоритети і поставити крипту на перше місце. А з кросівок все, що я міг робити, це оптові продажі, які могли мене повністю забезпечувати, грубо кажучи, як пасивний дохід. Тоді я вирішив продати крос-кокос як готовий бізнес за 50 тисяч гривень. Там були хороші охоплення, актив і вся робота була гарно налаштована. А я розумів, що коли мені захочеться повернутися в товарний бізнес, це не буде для мене проблемою, я зможу це зробити в будь-який момент.
Вивчаючи крипту, я зрозумів, що хочу знімати відео і допомагати іншим людям, які розпочинають свою власну справу. YouTube дав змогу тестувати якісь інші ніші і не бути дуже скованим в одному напрямку. Недавно вийшло моє перше відео про криптовалюту. Через 6 місяців після початку ведення каналу я знову повернувся в товарку, де за максимально короткий термін вийшов на високий дохід, майже не витрачаючи свій час на це. Що я хочу сказати тобі цією історією? Розпочинай свою справу і роби це вже, щоб ти пройшов свої помилки та випробування якомога раніше. І навіть якщо на початку шляху все не буде йти гладко, то за деякий час ці випробування будуть для тебе казатись просто дрібничками, а дохід в декілька тисяч доларів буде просто рутиною, а не якоюсь недосяжною ціллю. Я вірю, що в тебе все вийде, і через декілька місяців або років ти в мене в коментарях напишеш історію свого бізнесу. Буду вдячний за підписку і раджу подивитись, як я будую власну справу з нуля.